Тиждень, як у цій котельні гуде нова когенераційна установка, каже майстер Хмельницьктеплокомуненерго Петро Посмітюха.
Вона працює повністю в автономному режимі.
Установка потужністю 200 кВт, розповідає головний енергетик комунального підприємства Ігор Цвєтос, спалюючи природний газ, виробляє теплову та електроенергію.
По-перше, це абсолютна енергонезалежність котельні. Вся електроенергія використовується тут локально в котельні. Тобто ми не залежимо від об'єднаної системи України. Отримали її ми в рамках підтримки USAID на початку грудня. В цілому в грудні місяці ми отримали 4 такі установки і наразі всі 4 в роботі.
Разом з новими, каже, електронезалежність забезпечують 19 когенераційних установок на 72 котельнях міста.
Їдемо ліквідовувати порив на тепломережі.
Юрій їде на одному із трьох екскаваторів, отриманих у межах співпраці з американцями. Щоб швидше та якісніше усувати наслідки аварій і замінювати тепломережі, розповідає головний інженер Борис Кизима, чекають ще техніку.
В 2025 році очікуємо аварійний автомобіль ще один і очікуємо колісний кран на 25 тонн. Цей проєкт, якщо не продовжиться, то буде скрутно, так як нас машин таких, як надає компанія USAID, ну, наразі просто немає. Отримали крани від американського народу.
І складають плани їх використання у ремонтний період. Поки, каже, розраховують на 400 кранів, які вже отримали. Ще стільки ж американському агентству дозамовили.
60-та труба – це котлова труба. Це стальна труба, яку використовується в заміні теплових мереж. Це 89-та труба, це 108-ма труба.
Загалом показує, на території 175 тонн отриманих від американців сталевих труб. Після ізоляції, каже, ними замінюватимуть старі тепломережі і цього вистачить на рік-півтора роботи. Мережеві насоси різної потужності чекають ремонтного сезону на складах. Отримали 6, на ще 23 розраховують, розповідає директор Хмельницьктеплокомуненерго Володимир Скалій.
Там великі терміни його виготовлення до року, тобто вони теж не встигли це зробити. Ну, але ми надіємося, що після оцих 90 днів все ж таки вона відновиться, хоча б то, що вже було законтрактовано. Ми з USAID почали працювати з 2022 року. Програма енергетичної безпеки, вона включає в себе як обладнання, так і матеріали.
Залишилося їх отримати у межах програми, розповідає, на 34 мільйона гривень.
Це велика допомога, так, тому що за минулий рік ми фактично отримали обладнання на суму 66 мільйонів гривень. Тобто це ми мали б закупити або за власні кошти, або кошти з міського бюджету.
Зі слів заступника Хмельницького міського голови Василя Новачка, фінансувати таке дороговартісне обладнання з міського бюджету не можуть.
Зараз пріоритет номер один – це допомога армії.
Того обладнання, яке би ми хотіли отримати, якщо його USAID не зможе профінансувати, ну його не буде. Воно необхідне, воно потрібне. За допомогою нього можна буде посилити стійкість української енергосистеми в цілому.
Щодо аудиту, який анонсують американці, каже, то практика не нова.
USAID в Україні наймає компанію, яка постачає обладнання. Потім наймають компанію зовсім іншу, яка перевіряє ту компанію, а потім ще іншу компанію, яка перевіряє тих, що перевіряє. Да? Тобто, власне, нас перевіряють постійно.
Програма енергетичної безпеки, яку реалізують у Хмельницьктеплокомуненерго, каже, є наймасштабнішою у Хмельницькій громаді у межах співпраці з американською агенцією.
Чекаємо якнайшвидше поновлення.
Олена Кеменяш, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.